Я двi пори в тобi люблю. Одну, коли сама не знаєш, чого ти ждеш, чого бажаєш, уваги, ревнощів, жалю, в гірчичнім світлі днів осінніх, на літо старша ти йдеш, й тече твій погляд темносиній, як вітер в затінку небес, і час твій берег ще не миє, і твої губи ще уста. Дорога давня молодіє, де б твій веселий крок не став, ти вся із щастя, і з тобою ще не вітається печаль та біль з розлукою німою, і нелюбові чорна даль. Я двi пори в тобi люблю, люблю ту пору благовісну, коли до тебе, як до пісні, свою я голову хилю. Ця вже пора повільно плинна, як біля вогнища в пітьмі, де слово пахне, як дитина, де вже не скажеш так на ні, де почалося все тобою і не поверне навпаки, де вже вітаються з любов'ю печалі, болі і роки, хоч все те саме. Світ осінній, прозорість вихололих плес, й той самий погляд темно-синій, як вітер в затінку небес.